Які на вигляд білі? Моє ім'я Роджер, я їжджу на машині та п'ю соєве молоко.
Hello, my name's Roger. I drive a Ford Focus and I drink soy milk.
А чорні люди?
Black people be like,
Ага. Давай договорю.
Go ahead and finish it, man. What do black people be like?
Які на вигляд чорні люди? Тікаймо. Я люблю Вілла Сміта.
I love Tyler Perry.
Кожен Vine завжди.
Every Vine ever.
Ляпас в пеко! Мої очі! Кожен Vine завжди.
Every Vine ever.
А це безпечно. Та не сси.
Dude, totally. Just hit that ramp and fall on that soft pile of leaves.
Перепригнеш цей трамплін та зробиш посадку на листя.
It'll be a hilarious fail.
Тож, вперед, вперед!
Go! Do it!
Ділан?
Dylan? Oh my God.
О боже мій! Лицем вдаритись об пожежний гідрант?
Face first into a fire hydrant? That is epic!
Це неймовірно!
Whoa, good thinking, little bro, yeah!
Чудова ідея, чуваче!
Every Vine.
Кожен Vine. Я так не думаю. Непогано. Я так не думаю. Ми так не думаєм. Співати мені надано.
Every six second loop ever.
Дивіться мої вайни.
Hey, what's up, Vine? Make sure to follow me on Twitter, Instagram, Snapchat, Tumblr, Facebook, PhotoBucket, Yelp.
Підписуйтесь в Твіттер, Інстаграм, ВКонтакт, Темблер, Фейсбук, Однокласники.
Uh, no, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Oh, damn it!
Дідько! Привіт, люди!
Hey guys, make sure to follow me on Twitter, Snapchat, Facebook, Tumblr, Pinterest, uh, Google, Apple Maps.
Звертайтесь до мене через Твіттер, Фейсбук, ВКонтакт, Однокласники, Google плюс.
Uh, t hey guys, make sure to follow me on Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook, Spotify, healthcare dot gov, Yahoo Answers, Craigslist, Apple Maps, Tinder.
Привіт, народ! Звертайтесь до мене через ВКонтакт, Фейсбук, Інстаграм, Твіттер, Яху.
F no!
Бляха!
No!
Як задовбало!
Ah, Mom, I need another phone again.
Мамо, купи новий телефон. Шкода айфона.
Every GIF ever.
Тисяча чертей, непогане відео.
Oh yeah, it's gonna make a great Vine.
I'm gonna post this right now.
Оприлюднити. Вайнери схожі.
Every Vine be like,
Подвійний ляпас. Мої очі.
do it for the Vine.
Я гарний ти красуня.
So you're a pretty cool girl. Do you ever think you wanna go out with me sometime?
Може, підемо разом? Я так не думаю.
Vine.
А дівчата схожі? Нічого. А дівчата схожі? Бляха!
Будьте обережні з Vine.
Every seamless loop ever.
Запам'ятай, тільки ляжеш в постіль, і тут я з'явлюсь. О, милий, сядь поїж трохи. Я не спала вже чотири години. Бляха, що це було? Vine нездоланний.
Every trick shot ever.
Після перегляду вашої медичної картки я можу сказати, що у вас герпес. О боже мій.
Я співчуваю.
Наскільки це погано?
Це... це достатньо погано.
Але жити буду?
Я так не думаю.
Бляха, як задовбали! Кожен вайновець завжди.
Every Vine ever.
Мабуть, я перегнув палку. Чуваче, я хотів би вибачитись, але... Отримай ляпасів скільки забажаєш.
Maybe I'll crash into you. Maybe we'll open these wounds. We're only alive if we bruise. So I lay down this armor. I will surrender tonight. Before we both lose this fight. Take my defenses, all my defenses. I lay down this armor. I lay down this armor. I lay down this armor. I do what it takes to make.